Головка повністю перебрана. Обороти набирає чітко. І з вами, як завжди, гараж Сталеві Нерви. Що у нас виходить? Моторчика ми вже завершуємо збирати. Зараз я е, буду складати стаканчики. Ланц моторний протягнув з допомогою дротика, так скажемо, проводки. Це все в мене було, як пригадую, позначено. Все в мене перемито, перечищено, видута різьба. Е, зараз буду закладати стаканчики. Я їх тут, як бачите, е, всіх нумерував, бо там є шайби номерні. Це був восьмий. І цей четвертий циліндр, я пригадую, треба було, тут зазор був нуль вісімнадцять, я збільшу до нуль двадцять, напевно. Ну, ще гляну. Зараз мию стаканчики, закладаю стаканчики на місце, ставлю все по мітках, ставлю розпредвали, розпредвали і бугеля тут є, в мене теж все позначено, все помічено. Все стоїть, розпредвали бугеля є. Е, встановлюю стаканчики. Це в нас був перший стаканчик, якщо я не помиляюся. Так, одиничка. Перший, там є шайбочка всередині, все там стоїть чільно, все гарно. Ми його, напевно, попробуємо, чи там шайба не випадає. Якщо не випадає, там добре не випадає. Ось бачите, прийдеться шайбу вибирати. Вибираємо шайбу. Вона йшла під том контакта до клапана, так і поставимо. П'ятно контакта є до клапана, так я її туди і поставлю. Що у нас виходить? Воно тут сідає у тарілочку. Є. І <clears throat> стаканчик промазаний маселком. Є. Таким способом накладаю всі тарілочки, стаканчики з шайбами. Ставлю розпредвали. Працюю, збираю далі мотора. А то вже кортить завести його. І що, будемо встановлювати розпредвали. Е, стаканчики всі я поставив на місце, змазав. Е, постіль скрізь перемазав, перечистив, все там чітко стоїть на місці. Розпредвали теж перемиті, чистенькі стоять. Е, є тут у нас у мануалі, що як має бути. Е, є по міткам, як це все поставити. Ось тут є міточка. Ось тут, де я позначив е, коректором, тут є буква F. Одна мітка, потім друга мітка і буква Т. Оце на цю другу мітку е, ставиться біля Т. І там є теж буйок такий на карті відлиття. Ставимо, це буде четвер-, перший, четвертий циліндр, верхня мертва точка. Збирається все на першому циліндрі. На першому циліндрі кулачки мають йти догори. І все по мітках. Ось тут у нас, бачите, є в мануалі пише впускний екс, Е, тобто випуск X. От міточка має бути з картером. І впуск in теж з картером. Я це все коли розбирав, значив. От як бачите, це в мене був впускний. І міточку тут я поставив, і тут міточку поставив. І зараз будемо це встановлювати. Е, моменти затяжки, послідовність. Ось тут є бугелів, котрий куди йде. Все чітко, все в мануалі пише. Качайте мануал, коли збираєте якусь таку хорошу техніку, щоб то не напартачити, там і нічого не поломити. Ось так, якось так. Зараз будемо ставити розпредвала. Ось так. Тут є в нас мітка. X я позначив. Видяжемо розпредвал, моторний ланцюжок. А то я його там добре так зав'язав, щоб він не втік. Так. І встановлюємо. Ось так, на міточку. Це вже можемо забрати. Так, це у нас був. Був, був у нас впускний розпредвал. Випускний розпредвал, тобто. Так, на мітку. Він сяде, нажме на кулачки, якраз міточка збіжиться. І зараз впускний розпредвал. Чик. Перший раз випуск, а потім впуск. Бо ось тут має бути там кількість е, зубців, є на ланці позначено, скільки має бути від мітки до мітки. Щоб ланц рівно тут стояв, не тако провисший, не тако провисший. Має бути натягнений. Бачите, ось натягнутий ланц. І мітка має тут стояти in з цією, екс з цією плоскістю. І тут in впуск з тою плоскістю. Ось це все так вгадати нам, щоб воно все було добре. І нагадаю, без моторного, без моторного натяжного ланца. Ось якось так. Якось так виходить. Так. Тут воно сяде, і я значив, тут є прорізи на розпредвалі. Ось такі. Я сам продемонструю. Ось я значив. Ось бачите, означив ось так воно було. Получається, нам ще треба буде перекинути на один зубок. І тут так само є проріз такий самий. Позначено. Ну, міточку тут, міточку тут. В общем, я це виставляю. Ставлю е, натяжний моторного ланца. Десь він тут у мене є в коробочці.
Він тут стоїть механічний. Накручуємо і встановлюємо. Перед тим треба прокладку вирізати. Так, що я встановлюю е, мітки. Це все перепровірю перші пару раз. Натягну зараз натяжитель, підтисне ланц, обов'язково, коли натяжитель буде стояти. І без свічок. Свічок не потрібно туди. І будемо крутити, будемо ставити все пронумеровано, як пригадаю. Перший. І пішло. Я таких і поскладав. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Ось є момент затяжки, є послідовність затяжки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. І це все ми зараз поперекручуємо. Вам це буде не цікаво, я так думаю. Я вже встановлю і ще раз зазніму вже, коли все буде на мітках, коли буде все зібрано. І що у нас вийшло? Все по міточці. Тут на колінвалі міточку поставили. Все по міточкам нам зійшлося. Випуск мітка є. Впуск до площини цієї мітка є. Так само і тут. І тут міточка раз є. Де розпредвал, там де прорізь такий. І тут так само є під корчиком. Не хочу корчик вибирати, теж мітка сходиться. Все зійшлося чітко. Моторний ланцюжок натягнутий. І що виходить, я з таким стикнувся, дивився в мануалі, <laughs> там такого я не знайшов. Ну не думаю, що це хтось розбирав, щось тут міняв. Але всяке може бути. У нас е, на цьому моторі, виходить, натяжитель моторного ланца ось такого типу стоїть. І він ось як болтається. Оце є вільний хід у ньому. Ходить, хлепається, чи там пружинка трісла, не знаю. І він приводиться в дію, тут іде е, пальчик, іде спружинка, як в старих годинниках. Розкручуєте його, червачок залазить, вилазить, ховається. Ну, в общем, що у нас виходить? Цей на спружинці стояв на цьому моторі, що я купив, от зараз якого збираю, стояв такий натяжитель. Він мені щось не до вподоби. Він не тут або не працює вже так, як має бути, розбитий. Я з того мотоцикла, що купив, витягнув натяжитель, знайшов з того мотора, що взяв, і там стояв хороший натяжний. Такий, як на всіх мотоциклах стоїть. Дивився в мануалі в сервісному, теж ж бачите, ось такий самий, як зараз у мене в руках, такий самий на цій моделі на п'ятсот п'ятдесятому без Zephyr він повинен стояти. Ось що у нас бачимо. Чик такий самий ідентичний. Ось моделі. зет ер п'ятсот п'ятдесят бі один і бі два. Є там коди, от мав би він повинен туди, е, такий повинен був там стояти. Значить, я такий туди і установлю. Він у мене є, він у хорошому стані, такий і буде стояти. Тут є фіксатор з пружинки, він надійний, простенький механізм стоїть у ньому, звичайний. Ось так. А є ще такого типу, знаходив ось такого типу. Зараз точніше покажу, то вже, напевно, може сімсот п'ятдесят кубовому. А може якась інакша модель. Ось так, такого типу натяжитель є. Ось він цілий зібраний, ось у розібраному стані. У мене не такий. Значить, я буду ставити ось цей, що тут є на картинці.
Ось такий, який пише в мануалі, що мав стояти, в мене він якраз є. І принцип його роботи. Стоїть спружинка всередині, як бачите. Шайба мідна, би масло не текло, спружинка, спружинка тисне його. Получається, ось так. Нажимаю, ланц попускається, пружинка тисне, і він чик-чик-чик-чик і повилізав. Він вилазить, і хід у ньому робочий більший, чим у цьому. Якщо приміряти два, так скажемо, скласти до, до плоскості один коло другого, дивіться, як, яка різниця. Там десь приблизно сантиметр є різниці між одним і другим. Получається, цей, що я поставлю, цей буде набагато краще, ніж цей, що тут стояв. Значить, ставлю цей, зразу попускаємо, нажимаємо, тут є стопорок на ньому, нажимаємо, затискаємо його всередину, все. Звичайно, вирізаємо прокладочку, не забуваємо. З параніту ріжте, не маєте з чого вирізати. З параніту прокладочка така у нас буде, чук. Закручую я натяжитель, є стрілочка, стрілочку догори. Ставлю його туди, він все там гарно нажимає. Ось такий буде стояти. Ставлю натяжитель, натягую ланц моторний, провіряю ще раз всі мітки, прокручую ще раз, вам зараз все покажу. Так, і що? Нарешті дозбирав я моторчика. Получається, е, мітки на колінвалі, мітка ось тут. Верхня мертва. F, міточка, друга міточка, верхня мертва. Получається, в нас там іде. Далі, на розпредвалі. Ось тут мітка сюди пропилом, на цьому сюди. На впускному тут є ін пише, я позначив, там де позначено, там є міточка. По цій площині воно має прилягати. Так дивиться, має писати ін ось тут. Є. Тут мітка теж є. Без свічок. Все на мітки поставили, натяжитель затягнули, бугеля затягнули. дванадцять ньютон-метра, кожен бугель затягується, кожен болт. Крутимо одно коло колінвала, обережно чи не чіпляє, друге коло колінвала, провірили все чітко. Поставили ще раз верхню мертву, все на міточки зійшлося. Це все перепровіряйте, чи затягнуто, все в мене затягнено, тут затягнено. Мазаю герметиком Віктор Рен, звичайно, прокладочку, бо прокладочки немає у мене, де дістати. Якщо буде сопливити, я її на майбутнє замовлю або виріжу з параніту. Я думаю, що воно пропускати не буде. Ставлю прокладку, клапанну кришку, збираю корзину і буду встановлювати, заводити. Якщо вам цікаво, дивіться, пишіть, що потрібно, допоможу, як зазвичай. А з вами, як завжди, Гараж Сталеві Нерви. Я думаю, що ми вже зустрінемося з вами у слідуючій серії, як будуть установлюватися карбюратори і буде заводитися мотоцикл. Підпишіться на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в слідуючій серії.